Рак шийки матки – одне із найпоширеніших захворювань сьогодення. Про небезпеку цієї недуги прикарпатські онкологи вирішили нагадати у Всесвітній день боротьби із раковими захворюваннями. Кажуть, рак шийки матки виліковний, але на ранніх стадіях. Передається хвороба статевим шляхом вірусом папиломи. В Україні щодня від такої недуги помирають шестеро жінок. Загалом вірус присутній у вісімдесяти відсотків представниць слабкої статі. Втім, викликати рак він може не у всіх.
Коли він може викликати? Раннє статеве життя, нема оболонки, нема бар'єру, який стримує проникнення вірусу. Коли? Коли курить. Тому що в сім разів більше куріння викликає рак шийки матки. Коли? Коли є часта зміна партнерів. Ще підкидання вірусу, ще підкидання вірусу, ще підкидання вірусу. І тому у нас рак помолодів. Тому у нас рак двадцять-двадцять чотири роки на сімдесят відсотків виріс, а тридцять-тридцять чотири на тридцять відсотків.
Ефективно боротися з такою недугою цілком реально, кажуть лікарі. У підлітковому віці варто пройти курс щеплень, далі якомога частіше навідуватися до гінеколога. Взагалі здійснити перевірку на ракові пухлини можна практично у кожному медзакладі, як в міських поліклініках, так і в сільських ФАПах. Ця процедура називається скринінгом та є безкоштовною.
Скринінг у світі – це є перше, чим займається взагалі вся онкологія, і первинна профілактика – це є, як кажуть іноземці в нас, lifestyle або спосіб життя, а вторинна – це є скринінг. І за допомогою скринінгу виявляється до сімдесят-вісімдесят відсотків захворювань.
Щеплення від раку шийки матки медики хочуть зробити безкоштовними, особливо для незахищеного населення та дівчат віком дванадцяти років. Кажуть, невдовзі на рівні області мають ухвалити відповідну соціальну програму. Гроші на вакцинацію компенсуватиме держава та, ймовірно, деякі приватні фірми.